Їхав на заправку і, знаєте, радіо. Я його рідко слухаю, бо я так підозрюю, що радіо нічим не відрізняється від марафону. Просто музику шукаю. І ось тут зустрів на одному з каналів: а як ви, значить, проводите час, коли світла немає? І радіоведуча така радісна, така радісна. Я всі на кухні там булавочки поприбирала, я там пакетики поскладала. Виявляється, що на все це є час. Ура! Ура! Що світла немає. Я не знаю, шановна ведуча, що ви там в себе на кухні, який у вас там, вибачте, срач. А, у мене на кухні все в порядку. У мене немає що там перекладати безкінечно по двадцять годин на добу. Ну от просто немає в мене в, в будинку от, е, такого безпорядку, щоб я поли, в поличках булавочки перескладав, книги, що там ще у вас там є. Знаєте, це вже називається, це просто тупо совок. От я, от я дивлюсь і, і, і просто на кожному місці ідеологія. Замість того, щоб сказати, да, це все важко, ми очікуємо, там, ми очікуємо на покращення ситуації, ми там звернулися з запитом, ми там те, ми все, ми готові вам дати інформацію. Ні, вона булавочки перескладає. Ну перескладай булавочки, будь ласка. А що робить е, мамам, у яких діти малолітні? Булавочки перескладать. Булавочки перескладать, а от зима буде попереду, теж булавочки перескладать. Чи може мами візьмуть своїх дітей і дьору дадуть? Уже, правда, назвали, он хтось сказав, що а, це вже фейк, там, а, Центр протидії а, дезінформації, що от те, що люди вивозять дітей через те, що от у нас світла немає, це все російське ІПСО. Та у нас все російське ІПСО. Знаєте, було двадцять п'ять років мобілізації, було російське ІПСО. Закон про тотальну мобілізацію, все російське ІПСО було. Чомусь тепер Російську Федерацію не дуже показують. Напевно, на фоні того, що там відбувається, у, у нас все дуже закручено, гайки дуже закручені. Тому ти коли ще дивишся, як е, журналісти, знаєте, я скоро зустріну, напевно, на каналі щось типу, як ото в ка ен де ер. І плачуть в ефірі. Плачуть, там щось лідер сказав, плачуть в ефірі, і такими обличчями такими грають, знаєте, от, якщо вони там готові всіх зіжрати, там, так далі. Ребята, журналісти, ви в кого перетворились? Ви в кого перетворились? Ви для чого? Ви для чого взагалі існуєте? Ви знаєте, що ви так звана четверта влада. Так будьте є нею, будьте четвертою владою. Та не будьте, <laughs> не, не хочу сказати там, давайте я м'яко скажу, простирадлом для інших влад. Ну будьте владою, ну представляйте народ. Бо хто народ представлять буде? Алло. Просто дивно. Напишіть, що ви думаєте про це.